Бюджетних смартфонах є ось такі варіанти до тисячі вісімсот гривень. Це Samsung A нуль два, червоний колір, тридцять два гігабайти, працює все добре. Ціна тисяча шістсот, на кожному телефоні вказані ціни, все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Samsung A десять, тридцять два гігабайти, тисяча шістсот гривень ціна, в комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Samsung A десять S, тисяча вісімсот гривень, має відбиток пальця, трохи є потертості по задній кришці, але телефончик працює все чудово. Tecno Pop чотири Pro, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону, має відбиточок, тисяча двісті гривень ціна, досить великий екран має. Е, далі Samsung J п'ятсот десять, дев'ятсот гривень ціна, працює все добре, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону, є ще золотистий колір. Е, с-, Redmi шість А, шістнадцять гігабайт, два гігабайти оперативної пам'яті, тисяча сто гривень ціна. Є потертості на задній кришці, але так телефончик працює все чудово. В комплекті зарядний шнур мікро. І Redmi сім А два шістнадцять по пам'яті, тисяча двісті гривень ціна. Є ось такі пошкодження, ну, потертості по, по задній кришці. Так по екрану у гарному стані, все працює досить гарненько. Відправляю новою поштою, кому цікаво, пишіть, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.